Привіт, нової зустрічі з вами. Дякую за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Поглянемо, що звернула увагу я цього разу. Розпочинаємо з прекрасної блузи в гарний смарагдовий колір. Тут застібка по усій довжині блузи на маленькі гудзички, які обшиті також тканиною, щоб залишалося все от гармонійно в одній гамі. Блуза доволі прозора. А тут комірець стійка з довгими такими стрічками, які можна зав'язувати на такий кокетливий бантик. Взагалі Monsoon – це англійська компанія, виготовляє одяг, аксесуари. Їх ідея стильно, але доступно. Значить, ось можна ознайомитися з цінниками на їхній одяг. Десь вартує приблизно в середньому 45-65 фунтів, це десь 3,5 тисячі гривень. Далі від Morgan de Toy, це французький бренд, пропонує стильний жіночний сексуальний модний одяг, взуття і аксесуари. Це такий піджачок я знайшла. Дуже такий гарна тканина, брендовані гудзики, кишені на клапанах, ось гарна застібка акцентує увагу, такий металічний, наче ланцюжок. З хорошого тут в тканині було тільки трішки віскози. Мені не по розміру був, я його залишила. Наступна кофтинка з крихітними такими кишеньками на застібці, на крихітні гудзички по усій довжині, колір марсала. Ну, трохи є котунів, але на дотик тканина дуже була неймовірна. Я його забрала за гривень 40, цей кардиганчик. В складі тут було 90% вовни і 10% кашеміру. Класна річ, ну така доволі, але дуже приємна на дотик. Далі від F&F, це бренд одягу з Великобританії, повна назва Florence and Fred. Виготовляють одяг, взуття, аксесуари, товари для дому. Використовують різні матеріали, включаючи бавовну, вовну, шкіру, в общем, орієнтовані десь на вище середнього в них якість і орієнтовані на останні модні тенденції. Це був такий гольфик в рубчик, в тканині, як бачите, використана металічна нитка. Ось склад, виготовлена з перероблених пластикових пляшок. Ось таку річ можна <laughs> зробити з пляшок, як бачите, дуже чудова річ вийшла, як на мене. На мені вона трішечки також затісна, ось така.
Ну, бренд якісний, завжди звертаю увагу, залишила. Далі від H&M в 14 розмірі знайшла такий чудовий вкорочений піджачок. Це зараз тренд, в принципі, такі моделі підходять для створення молодіжних, зухвалих таких образів, носять з високими спідницями, чи брюками, чи джинсами, підкреслюючи талію, легко адаптується до ділового і повсякденного образу. Дуже таки актуальна, витончена річ, як на мене. Такий світло-сірий меланж колір на контрасті з чорною кантовкою по контурам піджачку. Цікаві тут гудзички були такі, доволі якісь такі блискучі. В складі тут хорошого 23% тільки віскози, решта поліестер. Трішки закошлачений, річ хороша, ну, не взяла. Хоча, можливо, гарно, легко можна було його вписати в свій гардероб, заакцентував би увагу ось на талії і згармонізував би фігуру. Можливо, і помилилася, що залишила. І тут ланцюжки, китиці, геральдика, банти, принт Барбері тут також. Тож таке різнобарвне і різностильове поєднання, навіть вкраплення, здається, леопардового принту тут присутні. Ну, вважаю, тут, в принципі, все поєдналося доволі виграшно, цікаво, наче залипаєш, хочеться роздивлятися усі елементи. По контуру оброблено було з такими крихітними китичками. Ось, як бачите. І в складі тут 30 було відсотків котону і 70 віскози. Ну, залишила, бо китички вже трошки втратили свій колір. Ось така стильна блуза без рукавів, блуза наче топ. Від невідомого мені бренду, можливо, вам щось відомо. Знайшла її на дотик, приємна дуже тканина була, насичений чорний колір і доволі акцентна деталь в районі декольте. Ось така аплікація на контрасті золотава, така структура, наче бите скло. Ну, тканина була тут на дотик класна, але 100% поліестер. Хоча я впевнена була, що є тут щось натуральне. Ну, підсумовуючи, річ була гарна, стильна, акцентна, елегантна. Далі від Maison Scotch, це модний такий сучасний нідерландський бренд. У 2020 році з 1 січня взагалі королівство Нідерланди офіційно відмовилось від назви Голландія. Ну, тут висока якість бренду, дизайн, оригінальність кожного виробу – це є гарантія цієї марки. Вони створюють одяг для жіночої аудиторії з вишуканим смаком і засновані в 85-му році. Це блуза з коротким рукавом, з дуже тендітної тонкої тканини, маленький такий фантазійний візерунок, на контрасті вставки з чорної, з такої, наче плетеної тасьми тканина. Тут ось, як бачите, це 100% поліестер.
Але дуже приємна була на дотик, і така вона, наче гарно і драпіюється, і ось такий якийсь, наче шовковистий в неї відлив був присутній. Ну, на мене була замала, і я її залишила в магазинчику. Ось від невідомого мені бренду, назва схожа на гейша, як мені здається, чи може щось подібне. Ну, так я прочитала. Діліться, можливо, ви знаєте, що це за бренд. Ну, деколи зустрічається мені в секондах. Це сорочка такого класичного крою з класичним комірцем, маленькими гудзичками, квітковим таким мілким принтом. Але мене здивував ось манжети рукавів, такі наче в рубчик контрастні, наче від світшота спортивного. Ну, в складі тут 100% віскоза, і привертаю увагу поєднання ось такого, наче спорту і класики. Ну, гама не моя кольорова, і я залишила також в магазині. Не розглядала до покупки цю блузочку. Далі від бренду Walbusch, це німецький бренд одягу, заснований ще в 1934 році, спеціалізується на виробництві стильного і якісного одягу для чоловіків і жінок. Бренд відомий своїми такими високими стандартами якості, традиційними німецькими цінностями, інноваційними технологіями виробництва. Ну, тут така весняна демисезонна така курточка, аквастоп, гарний насичений блакитний колір, водо- і вітронепроникнена зовнішня тканина, тканина така цупка, ось підкладинка, бачите, дуже гарна, яскрава, такі золотаві, наче рибки. А ось, ну, я думаю, що от, вона дуже в хорошому стані була, і в цей день була ось за 193 гривни. Я хотіла її забрати в інший день, але її вже не було. А далі також куртка ось така. Я думала, що вона демисезонна, легенька, але ні. Вона чоловіча, насиченого такого темно-синього кольору. Тут бренд мені також невідомий, але ось вона, бачите, з утепленням всередини, таке наче штучне коротковворсне хутро. Склад, звичайно, тут усе поліестерове. Думаю, виготовлено в Китаї. Ну, купа логотипів, напис, кишеньки, талії, низ регулюється шнурком. Тут є глибокий такий капюшончик, на рукаві був гумовий такий логотип. Вона була в новому стані практично. Ось так вона виглядає в примірці. Ну, залишили, бо вона маленька була.
А це цікаві, на мою думку, досить дивні такі черевички на шнурках. Вони наче ось плетені в етностилі, особливо на вієтніку. Тут така контрастна, ось, як бачите, полоса червоно-синього кольору на сірому. Всередині вони утеплені були, ну, наче овчина. І подошву тут ніби й не носили. Тут був 40-й розмір і бренд вказаний Сис Луфт, щось таке. Ну, про нього я нічого не знайшла, ніякої інформації. Думаю, що вони досить теплі. Ну, такі в непоганому стані були, але мені не потрібні, я їх залишила також. І далі від Charles Vogele, це швейцарський бренд, запрацював він ще в 1955 році. Починали вони з одягу для водіїв скутерів. Зараз виготовляють одяг в основному повсякденний для жінок, дітей, чоловіків по демократичним таким прийнятним цінам. Ну, це піджачок насиченого темно-синього кольору в 48 розмірі. Ось, як бачите, там усе в складі поліестер. Він, наче також такий вкорочений, як сірий, і тут застібки були кнопки. І поєднання тут тканини різної фактури, такі горизонтальні полоси. Ну, в примірці видно, що він на мене величезний, мені не підійшов, але був в доволі хорошому стані. Ну, не розглядала також його до покупки, залишила. Далі від Massimo Dutti светр в такому бежевому кольорі меланж. Тут хороший склад був. Як далі побачите, тут 42% вовни, 30% віскози, 28% поліаміду, я думаю, для зносостійкості. Светр був в хорошому доволі стані, такий собі базовий, класичний. Я його забрала за гривень 40-50. Ну, на дотик він був просто такий дуже м'який, неймовірний, такий тепленький, шовковистий, затишний. Ось, ну, всі знають, що Massimo Dutti – це відома іспанська компанія. Ну, виробляють доволі такий якісний одяг. Як на мене, коли зустрічаю, завжди звертаю увагу, майже завжди реально якісно і майстерно виконаний. Ось, як бачите, я показую склад. І, як бачите, він в доволі хорошому стані. І котунів на ньому і не було, в принципі. Просто такий гладкий, наче меланж, приємний ось такий на дотик. І далі від бренду Manor, це швейцарський бренд одягу для всієї сім'ї, заснований ще в 1902 році. У мене є декілька светрів з кашеміру і вовни від цього бренду, досить усе якісно, також майстерно вони виконують. Часто звертаю увагу на цей бренд, на речі від їхнього бренду. Кардиган був на гудзиках, таке плетіння в рубчик, вільний, об'ємний. Склад був зрізаний, думаю, тут бавовна.
Ну, такий, і він наче як втратив вже колір, колір не такий був насичений, як повинен бути. Я його залишила, скажу зразу, хоча в примірці видно, що він мені не підійшов. Ну, це були усі мої знахідки. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і до наступних зустрічей у наступних відео.